Рада зустрічі з вами, малята! Відгадайте загадку. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це проліски. Послухайте вірш «Пісня проліска». Написала цей вірш Марія Познанська. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт. Я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, такі, як неба синь. Росту між кленів і дубів, люблю і сонце, і тінь. Діти, яка перша квіточка весни? Так, це проліски. Що пережив пролісок? Пережив зимові сни. Що любить квітка? Квітка любить і сонце, і тінь. Чи можна безжалісно зривати перші весняні квіти? Ні, не можна, треба берегти природу і милуватися. Слухайте розповідь про проліски. За пролісками. У лісі вже весна, подекуди ще лежить сніг, та на узліссі вже букетами синіють проліски. Маленькі, тендітні, вони кивають голівками, ніби вітають гостей. Он промчав сірий зайчик, він теж радіє весні. Веселі, радісні діти розбіглися по полянці. Вони милувалися квітами, всі були вражені красою, тому ніхто не зірвав жодної квіточки. Які проліски на вигляд? Як вони вітають гостей? Чому ніхто з дітей не зірвав жодної квітки? Весна – це дивовижне оновлення природи. Її ознаки помітні ще задовго до танення снігів. Теплі передчуття навіює знайома картина синіючого небосхилу. Чіткими стають обриси лісу на тлі прозорої синяви. Усе наче застигло, причаїлося перед великою переміною. Та й рослинний світ у тремкому очікуванні. Що ж вважають оновленням природи? Якими є ознаки весни? Яким є небосхил? Який ліс навесні? Чого очікують рослини? Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!